Як проходить практичний іспит з водіння. Учень сідає за кермо, інструктор сидить поруч на своєму робочому місці, екзаменатор сідає позаду. Вмикає камеру, зачитує інструктаж, то розказує, хто складає іспит, на якому транспортному засобі, яка коробка передач, механічна чи автоматична. Після чого обговорюють маршрут руху. І екзаменатор каже фразу «Можете розпочинати». Після цього учень готується до початку руху, поправляє сидіння, спинку, підголівник, дзеркала заднього виду, пристібає пасок безпеки, заводить автомобіль, вмикаю першу передачу, зняв ручний тормоз, дивлюсь в дзеркало заднього виду, включив лівий показчик повороту і поворотом голови назад провіряю сліпу зону. Нікого немає, починаю рух. Показчик повороту вимкнув, рухаюсь далі. Зараз рухаємось прямо, потім повертаємо ліворуч і виїжджаємо зі стартового майданчика на дорогу. Завчасно вмикаю лівий показчик повороту, переконую з безпечності виконання маневру і виконую поворот. Далі знову поворот ліворуч, завчасно вмикаю знову лівий показчик повороту, поворотом голови праворуч переконуюсь в безпечності виконання маневру. Якщо показчик повороту вимикається під час повороту, то вмикаємо його ще раз. Займаю крайнє праве положення на проїзній частині, друга передача. Продовжуємо рух. Розганяємо автомобіль, вмикаю третю передачу. Продовжуємо рух прямо. Постійно контролюю обстановку позаду, дивлячись в дзеркала заднього виду. Через праве бокове дзеркало дивлюсь, наскільки близько я їду до узбіччя, тому що виїзд на узбіччя під час складання іспиту – це помилка. На перехресті рухаємось прямо.
Ями на дорозі намагаємось об'їжджати без виїзду на узбіччя та без виїзду без потреби на зустрічну смугу. Далі рухаємось прямо. Притримуємось правої сторони дороги і через дзеркало заднього виду контролюємо обстановку позаду. Попереду поворот праворуч. Завчасно вмикаю правий показчик повороту. Знижую швидкість, вимикаю передачу. Поворотом голови ліворуч переконуюсь в безпечності виконання маневру. Пропускаю транспортний засіб, який має перевагу, вмикаю першу передачу та продовжую рух. Друга передача. Розганяю автомобіль, третя передача. Постійно контролюю обстановку позаду через дзеркало заднього виду. Нагадую, що в дзеркало заднього виду потрібно дивитись як перед початком виконання маневру, так і в кінці виконання маневру. А далі рухаємось прямо. Попереду перешкод ніяких поки що немає, тому контролюю обстановку позаду.
Попереду залізничний переїзд. Контролюю обстановку позаду перед гальмуванням. Трішки пригальмую. Вмикаю третю передачу, продовжую рух. Попереду автомобіль. Проїжджаю повз нього, дотримуючись безпечного бокового інтервалу. Знак показує, що попереду пристрій примусового зниження швидкості, або, як в народі кажуть, лежачий поліцейський. Зменшую швидкість, вмикаю другу передачу. Акуратно переїжджаю його. Тільки що попередні два автомобілі допустили аварійну ситуацію, виконавши обгін мене, мого транспортного засобу. Один виконав обгін менше, ніж за 50 метрів перед пішохідним переходом, інший безпосередньо на пішохідному переході. Це заборонено. Рухаємось далі, продовжуємо рух прямо. Постійно контролюємо обстановку позаду, дивлячись в дзеркало заднього виду. На перехресті рухаємось прямо. На пішохідному переході нікого. Продовжуємо рух. Горить зелений сигнал світлофора, можемо продовжити рух. Проїхали повз велосипедиста з дотриманням безпечного бокового інтервалу. На перехресті продовжуємо рух прямо. Головна дорога йде прямо, пішоходів немає, тому можемо продовжувати рух. Далі ми будемо рухатись по колу, виконувати розворот. Вмикаємо лівий показчик повороту. На під'їзді до кола пропускаємо транспортні засоби, які рухаються по кільці та мають перевагу, і продовжуємо рух. Рухаємось посередині своєї смуги.
Перед тим з'їздом, де вам потрібно з'їхати, вмикаємо правий показчик повороту та виїжджаємо з кільця. Водій зелених «Жигулів» тільки що не надав дорогу учбовому транспортному засобу. Це теж помилка, це вже аварійна ситуація. Продовжуємо рух прямо і при цьому контролюємо обстановку позаду. На світлофорі горить зелений сигнал, можемо продовжувати рух. Попереду припарковані транспортні засоби. Обережно проїжджаємо повз них, дотримуючись безпечного бокового інтервалу. На пішохідному переході нікого. Продовжуємо рух. Постійно контролюємо обстановку позаду, дивлячись в дзеркало заднього виду. Також звертаємо увагу на дорожні знаки. Зараз рухаюсь на третій передачі. Попереду знову пристрої примусового зниження швидкості, зменшую швидкість, вимикаю передачу, пригальмував, вмикаю другу передачу і продовжую рух. На пішохідному переході пішоходів немає, рухаємось далі. Знову пригальмовую. Тепер розганяємо автомобіль. Вмикаю третю передачу. Проїжджаємо повз велосипедиста з дотриманням безпечного бокового інтервалу. Оскільки я не виїхав під час об'їзду велосипедиста на зустрічну смугу, то лівий показчик повороту вмикати в даному випадку не потрібно. Переконуємось, що проїзд залізничним переїздом безпечний, і продовжуємо рух. В даному випадку я перейшов на четверту передачу, але варто сказати, що під час складання практичного іспиту поспішати не потрібно, тому що іспит складається не менше 20 хвилин. Більше 20 хвилин допускається, а менше 20 хвилин не можна. Тому варто це брати до уваги. Рухаємось прямо, контролюємо обстановку позаду. Перешкод ніяких немає.
Милуємось українськими краєвидами та українськими дорогами. Проїжджаємо повз транспортні засоби з дотриманням безпечного бокового інтервалу. На зустрічну смугу не заїжджаємо. Попереду буде поворот ліворуч. Завчасно вмикаю лівий показчик повороту, зменшую швидкість, вимикаю передачу. Пригальмовую, вмикаю другу передачу. Пропустив транспортні засоби, які мають перевагу, та продовжую рух. Розганяю автомобіль, вмикаю третю передачу. Рухаємось прямо, перешкод немає, постійно контролюємо обстановку позаду, дивлячись в дзеркала. Чому навіть рухаючись прямо потрібно дивитись в дзеркала заднього виду? Тому що у випадку, якщо вам знадобиться виїхати на зустрічну смугу для об'їзду якоїсь перешкоди, велосипедиста, ями і так далі, ви маєте постійно контролювати обстановку позаду, тому що якщо автомобіль, який рухається за вами, вже ввімкнув лівий показчик повороту, то ви не можете розпочати будь-який маневр в ліву сторону, поки цей автомобіль вас не обжене.
Рухаємось прямо, під'їжджаємо до майданчика, з якого ми починали наш іспит. Зараз будуть повороти праворуч. Один поворот проїхали, наступний поворот теж проїжджаємо, тільки після цього вмикаємо правий показчик повороту, навіть якщо до повороту залишилось менше 50 метрів. Знижуємо швидкість, вмикаю першу передачу. Попереду поворот праворуч, знову вмикаю правий показчик повороту. Виконую поворот. Вмикаю лівий показчик повороту, об'їду припаркований транспортний засіб, тепер правий показчик повороту. Займаю крайнє праве положення та рухаюсь далі, поки екзаменатор не скаже команду «Зупиняємось». Після цієї команди потрібно буде увімкнути правий показчик повороту, зупинити транспортний засіб, вимкнути показчик повороту, вимкнути передачу та поставити автомобіль на стоянкове гальмо. Тільки після цього іспит завершений.